Що б хотілося сказати за цукровий буряк? Ну, найперше, що це є дуже цікава сільськогосподарська культура, яка для багатьох компаній є улюбленою. Він є як такою хорошою культурою, також є і складною. Тобто великі затрати, але при великих ризиках можна отримати фактично високі, високі прибутки. Тому він для багатьох компаній, цукровий буряк, він є надзвичайно цікавим і дуже таким, я б сказав, навіть певним викликом. Компанії, які займаються цукровим буряком, посівом цукровим, вирощуванням цукрового буряка, це вже компанії, які мають вищий рівень там сільськогосподарського виробництва.